Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Skoda Superb. Скільки коштує Skoda Superb з малим пробігом в Німеччині? Ну, поїхали. Так, маємо Skoda Superb двадцять другого року на лед фарах. Має противотуманки. Таку гуму має Michelin сімнадцятого розміру. Вона практично нова. Так, що ми маємо всередині? Всередині маємо шкіряний салон. Так. Маємо нові практично гальма. Ну, нова резина, в принципі. Так. Фаркоп має машина. Практично новий. Там царапки є. Так, що у нас тут ще? Ну, така рівненька, добра. Що ми тут маємо? Такий салончик. Багатеньке місце.
Olha essa preta aí.
А, ну, нічого, такий вид. Давайте я вам по цінам, по цінам пройдемось. Скільки вона коштує? Коштує цей автомобіль.
Olha só
Шкода Superb Комбі двадцять другого року, п'ятдесят дев'ять триста дев'яносто пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, два літра дизель на Д С Г за двадцять сім дев'ятсот тридцять євро.
trinta mil.
Так. Далі йдемо. Skoda Superb. Черненька така. Така оптика у неї моднява. Не з дешевих. Ну і комплектація така теж добренька. Спорт Лайн. Так, маємо дев'ятнадцять диски. Практично, та ну, вона нова гума, нові тормоза. Чи гальма. Так. Що у нас по салончику? Маємо такі сидіння. Ось, сидіння добрі.
Шкіра, алькантара з перфорацією. На Д С Г повний привід, шкіряне кермо, мульті. Ну, добре, добре. Спортлайн. Добре виглядає. Так, на панорамі вона у нас. Ну, її видно, що полірували. Бачите. Панорама. Повний привід. Ну, ця штучка, наклеєчка, добра штука. Не царапає машину. Так, що ми маємо? Маємо ми добрі гальма. Практично нові. Так, що у нас ззаду? Ну, я вам, ви, ви напевно так побачите. Ну, тут місце вагон. Тут можна жити в цій машині. Дуже вона здорова. Ну, це Passat, в принципі. Так, давайте Skoda Superb Kombi, Sportline комплектація, два нуль турбодизель на Д С Г, повний привід. двадцять другого року, сто сім пробігу, двісті кінських сил, два літри дизель на Д С Г за два, за тридцять дві дев'ятсот тридцять євро. Коштує такий автомобіль. Так, ідемо далі. Синенька. Skoda Superb. Теж у нас на топовій оптиці. Шкода Кристал. Така добренька. На якої Goodyear у нас резина чи гума. Нові диски. Ну, я, напевно, вона зовсім новенька. Так, давайте ми подивимось. Ну, сидіння у нас тканина, я бачу. Ну, сонце світить, ніфіга не видно. Тканина, ну, кермо шкіряне. Панорама у нас є, шторки є, шиби затоновані. Не ба-, не на-, набагато, но притоновані. Це у нас І В. Дивіться, який у нас. Я так розумію, це у нас якийсь гібрид. Якщо я правильно розумію, підскажіть, хто розуміється. Так, що ми маємо? Skoda Superb Kombi один і чотири T S I на D S G. А, так, да, це гібрид у нас, гібрид бензин. двадцять другого року, шістдесят дві дев'ятсот дев'яносто пробігу, сто п'ятдесят шість кінських сил, один і чотири, гібрид бензин. На D S G за двадцять вісім дев'ятсот тридцять євро.
Ну чо, непоганий автомобіль. Сюди б такі сидіння, як тут стоять. Було б зовсім чудово. Так, маємо ще Superb. Такий непоганий на топовій оптиці. Вони практично всі на топовій оптиці. Так, вісімнадцять колеса, літня гума стоїть Bridgestone. Ну, підтерта, підтерта. Є царапинки по машині. Люку немає. Сидіння у нас тканина. На Д С Г, шкіряне кермо, мульти кермо. Ну, все як завжди. Bridgestone, гума ззаді має машину. Ну, так, все як, як завжди. Непогані диски такі. Так, що тут ми маємо? Ну, вона не в повній комплектації, ну, непогано. Непогано. Так. Давайте ми почитаємо. двадцять другого року. вісімдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто пробігу, двісті кінських сил, два літри дизель на Д С Г за двадцять вісім сімсот п'ятдесят євро. Так, йдемо далі, йдемо далі. Маємо Skoda Superb, теж двадцять другого року. Ось така у нас непогана. По кольору вони ідентичні. Тільки колеса у нас гума Фулда. І це у нас шістнадцятий радіус колеса. Так, маємо такі сидіння тканина. Непогані на Д С Г. Шкіряне кермо. Ой, дуже воно грязне. Ой-ой-ой. Я... Чи жінка їздила, чи не, не зрозуміло. Прям біле. Чи не мили її. Як може стоять машина у продажі і так погано виглядати. Так. Ну так нічого, що у нас тут ззаді. Ну, місце тут вагон. Місце вагон.
Так, давайте ми по цінам пройдемо. Skoda Superb Kombi двадцять другого року, сімдесят дві дев'ятсот дев'яносто пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, два літра дизель на Д С Г. За двадцять шість двісті сорок євро. Ну, непогано виглядає. Так, є у нас ще така непогана Superb, чорненька. Ну, як завжди, топова оптика. Кристал на всесезонній гумі на вісімнадцять. Ну, довгенько стоїть вже вона. Машини немає ні люку, ні панорами. Сидіння у нас тканина. На Д С Г вона. Шкіряне кермо, мультикермо. А так, в принципі, більше нічого і немає. Затонована, шиби затоновані. Місце вагон. Ну, то есть має фаркоп зовсім новий. Його ще ні разу не. Ну, или, ну, тут все воно нове. Все на новий автомобіль. Так, Skoda Superb Kombi двадцять третього року, тридцять тисяч пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, два літри дизель на Д С Г за тридцять одну дев'ятсот шістдесят євро.
yirmi beş bin euro olmuş zaten.
Ось такі автомобілі маємо. Ну, сьогодні були на Шкоді. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося. До зустрічі в мене на каналі. Ну і всім чао!